Всім здорова! Давно я не робив огляд конкретних гран-прі, а сьогодні ми поговоримо про подію, яка затьмарила сам вікенд і стала ключовим в доволі брудних подіях того сезону, і мова піде про Угорщину 2007 року. Перейти до огляду самого вікенду, вам потрібно знати події, які оточували той сезон, бо вони є основою подальших дій. Короче, Гран-прі Австралії перемагає Кімі Райкконен на Ferrari. В свою чергу керівник mclaren Рон Денніс подав протест, що начебто Ferrari використовували гнучке дно та сепаратор заднього антикрила, що було не за правилами. Ferrari авжеж очманіли від такої заяви, бо деталі були легальними, а інформація стосовно них конфіденційна. Італійці подали відповідний позов проти маків за промисловий шпіонаж і почали шукати крота, який злив дані. Перед початком Гран-прі Монако винного було знайдено. Ним виявився Найджел Степні, який передавав креслення боліду та більшу частину інформації Майку Кохлену. А вже ж обох було звільнено пізніше. Прямих доказів проти mclaren не знайшлося. Рон Денніс сказав, що інформація була, але для того, щоб викрити Ferrari, а не будувати болід за їхньою схемою. Начебто скандал майже вщух, але у маків на фоні цього була власна битва пілотів. Тоді в стані сріблястих були Fernandoalonso та Lewishamilton, які боролися за чемпіонство.
Ветерани, напевно, пам'ятають наскільки. Так от, Алонсо банально почав шантажувати керівництво маків, щоби ті дали йому статус першого пілота та на гонці в Угорщині не долити паливо Хемільтону. Інакше Фернандо зільє компромат, який допоможе Ferrari перемогти в суді. Рон Деніс не повівся на провокацію, тому Фернандо вирішив влаштувати підлянку на трасі. Так, я підводжу справу до кваліфікації, де Алонсо просто відстояв потрібний час, щоби Хем не виїхав на швидке коло вчасно. А от тут вже підключився батько Хемільтона, який подав позов до ФІА, і Алонсо оштрафували на 5 позицій. Гонка пройшла спокійно, Хемільтон переміг, і обіцяний компромат потрапив на очі. То була переписка між Кохленом та Педро де ла Росою, де якраз таки й описувалися всі дані стосовно Степні, Кохлена та Ferrari. Пізніше mclaren мали виплатити 100 мільйонів євро штрафу. Команду дискваліфікували з Кубку конструкторів, проте результати пілотів залишились недоторканими. Ну, як ви зрозуміли, Кімі Райконен, якого навіть за суперника не вважали, виграв чемпіонат. Але питання в одному. Яка мотивація була у Степні? Бо мужик навіть білі підозрілі порошки засипав у боліди. Найджел Степні був незадоволений своїм постом та умовами теж. Степні хотів зайняти місце як мінімум Росса Брауна, але не зійшлося. Цю історію насправді треба було називати пацючим скандалом, бо по суті mclaren лише прийняли ці дані по F2007. Бо оновлень на основі даних технологій ми не побачили, британці навіть не брали участі в саботажах Степні, та й точно не сприяли у добуті цих даних. Тобто шпигунського скандалу тут лише 15% максимум, а все інше – це дії пілотів та ініціації самого Степні. А на цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на мій Telegram-канал, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ і побачимось.